Ви просили, ви отримали. Привіт, я Сонк, і моє волосся пахне полуницею, а дезодорант – чоловіками. В цьому відео я покажу вам свій одяг і аксесуари. Свій одяг і аксесуари. Це щось схоже до того, що я колись знімав, типу, як я себе почуваю, коли вдіваю різний одяг. <laughs> От. До речі, по-перше, в мене нова камера. І сподіваюся, картинка стала для вас приємнішою. І ви бачите всі мої чорні цятки на носі, і бачите ліпше всі мої шрами і недоліки на обличчі. Так, все для вас. Все для вас з любов'ю, з любов'ю від Сонка. По-друге, в мене 14 числа був день народження, і прямо перед ним я захворіла. І дотепер хворію. І мені дуже складно знімати відео, і через те трохи пізніше знімаю його, адже горло боліло, і я кашляю, і, коротше, все дуже погано. Ну, не так погано. Ну, в принципі, нормально, жити можна. Ну, типу, не круто просто, трохи. <coughs> Народ, це дуже важливо. Подивіться, який тут милий равлик. Він такий файний. Що я таке роблю? <clears throat> Приємного перегляду. Це основа основ, це база, це сонк домашній. Кофта і рожеві штани з кроликами. І неповторним елементом цього неймовірного поєднання це те, що вона трохи затямкана. Кофта трохи затямкана. От. <laughs> Є ще варіант кігурумі. З аксесуарів це штуки, які я завжди ношу. Ланцюжок з ключом, медіатором і штукою, яку мені подарила подруга, два кільця, 5 браслетів на лівій і один на правій. І стандартний набір сережок, от, який тут є. <coughs> До речі, якщо ви коли-небудь дасте мені браслет, то будьте певні тому, що я його точно носитиму, тому що я люблю такі штуки, і це дуже мило. Мені подобаються такі штуки, як браслети, значки, так само, як і брелок на моєму наплічнику, який я зробив сам. Ось. Потім покажу ближче. База на вихід. Будь-яка чорна футболка. База на вихід. Будь-яка кофта чи футболка під низ. Зверху чорна кофта і зручні штани. З аксесуарів інколи може бути ось таке сердечко. Якщо виходитиму, то з цим наплічником. Він зручний, він класний і він виглядає ліпше, ніж я.
В залежності від настрою можуть бути різні значки і всякі брелки. От. І вони всі зберігаються в мене на іншому наплічнику. І ще є такий звичайний просто. Щодо цієї футболки, є сумна історія. З нею мав бути показаний стиль разом з цими штанами. Не знаю, тут видно на камері. Коротше, я намагаюся це відібрати. <laughs> Так. <clears throat> Блін, ні. Так. Так, я то поросятко, але й росіяни то не люди. Іноді я відчуваю себе якимось трохи панком чи що. Коротше, це типу щось схоже до гранжу. Я, якщо чесно, не дуже розбираюся в тому всьому. Коротше, рвані джинси, сорочки, футболки всякі такі темні, типу. От. Є кілька варіантів. Із аксесуарів тут всякі цяцьки типу ланцюжків і кілець. Іноді в сонка бувають дуже милі рожеві настрої. Певно, так це можна назвати, я не знаю. <laughs> От, і тому ось і відповідні, що, блін. І відповідно до цього і одяг. І аксесуари теж такі ж милі, напевно. Ну, типу, так. От. <laughs> Це все поки що. Як тільки відео набере більше 30 лайків, то я зразу в той же день почну знімати нове відео. Наступне відео. Нове, наступне відео. Все у ваших руках. Тож ставте лайки, пишіть коменти, поширюйте це відео серед друзів, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення. Це дуже важливо. Спасибі за перегляд. Сонк бажає тобі хорош... Сонк. Сонк. <clears throat> Спасибі за перегляд. Сонк бажає тобі хорошого дня.